Чому виріс долар? Вже 2 тижні, як курс американської валюти перетнув позначку у 40 гривень. Експерти Суспільному пояснили, долар в Україні подорожчав через необхідність закуповувати електрику за кордоном. Але це не єдина причина. Тож що іще змушує курс долара рухатися вгору і чи буде американська валюта зростати і надалі, Анна Железняк розбиралася.
Наприкінці травня курс долара перетнув позначку у 40 гривень і тримається досі. Зокрема, 40 гривень 4 копійки на сайті НБУ. Така ж середня ціна купівлі у банках. Від початку року долар зріс на 3,5%. Одна з причин – у травні цього року Національний банк прийняв найбільший пакет пом'якшень валютних обмежень з початку повномасштабного вторгнення, розповів президент Асоціації українських банків.
Ці пом'якшення, звичайно, сприяли, що клієнти банків, бізнес, який обслуговується в Україні, користуючися тим, що Нацбанк зняв велику частину своїх обмежень, він пішов на ринок і купив валюту. І це створило надмірний попит, який призвів до росту цієї валюти.
Ще одна причина росту курсу – дефіцит в енергосистемі.
Стояння, в якому ми усі разом маємо протидіяти спробам Росії розколоти.
Президент Володимир Зеленський 11 червня на сесії конференції з відновлення в Берліні заявив, внаслідок ударів російських ракет і дронів знищено вже 9 гігават потужностей.
Ми можемо теж звертатися за цією електроенергією до наших іноземних партнерів, тобто купувати її, імпортувати її. Якщо ми імпортуємо, то звичайно, що ми це купуємо все за іноземну валюту, і це відтік іноземної валюти, звичайно, воно теж впливає на попит і пропозицію, яка встановлює курс.
На курс долара суттєво впливає платіжний баланс, тобто розрив між кількістю валюти, яка входить і виходить з країни, каже економіст Михайло Кухар.
Розрив між експортом і імпортом в мінус 37 мільярдів доларів минулого 2023 року. Україна знаходиться в умовах, спочатку повної знаходилася в 2022 році, 23-й, 24-й, слава Богу, часткової морської блокади, але навіть ця часткова морська блокада сильно підрізає нам експорт не тільки аграрний, а будь-який.
Курс валют пов'язаний з явищем інфляції, тобто зростанням цін. Порівняно з цінами травня минулого року інфляція складає 3,3%, підсумовує економіст Василь Фурман.
Деякі товари, наприклад, ціни зменшилися. Ну, наприклад, там на яйця зменшення цін відбулося на 35%, на олію там на мінус 14%, на овочі там на мінус 17%, чи на цукор на мінус 12%. А на деякі групи товарів відбулося збільшення цін, ну, наприклад, там на алкоголь плюс 8%, на електроенергію плюс 70%, на паливо 22% зростання, чи на транспорт, наприклад, там плюс 11%. Але Нацбанк вже заявляв не один раз про те, що інфляція планово збільшиться у другому півріччі цього року.
І десь на кінець року буде складати там близько 8%. І потім в наступному році вона також буде вже зменшуватися і війде свій цільовий діапазон на кінець року. Цільовий діапазон – це 5% плюс-мінус 1%.
Кінця року курс долара буде коливатися від 39 до 41 гривні, прогнозує президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Називає такий курс реалістичним і економіст Михайло Кухар. А доктор економічних наук Василь Фурман за таких обставин радить українцям зберігати заощадження у гривні.
Гривневі інструменти, наприклад, чи військові облігації, да, трохи менша дохідність в депозитах банківської системи, але вона все рівно на рівні там 12, 13, 14% в залежності від банківської, від банків, величини банку і так далі. Але ви там також можете заробити. Доларова дохідність є набагато меншою, в залежності від величини банку, вона може коливатися 0,5%, 2%, тобто вона не є значною. Тому гривня є більш привабливою для інвестора на сьогодні.
Анна Железняк та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини.